Привіт! Зараз витягну для тебе карту, яка протягом десяти днів буде приносити вам удачу. Можете собі її заскрінити, да? І вона в телефоні буде завжди з вами. Заряджена карта на десять днів. Роби скрін. Твоя карта – це туз жезлів. Ця карта протягом десяти днів буде давати тобі сили, енергії, будеш більш сміливим чи сміливою, легко будеш йти до своєї цілі, і протягом цих десяти днів тобі будуть легко даватись вирішення різних питань, проблем.